Розпочинаємо роботу виконавчого комітету. Проведемо засідання додаткове по перевізникам. За цей час проведені громадські слухання, виявлено цілий ряд недоліків і напрямків, по якому треба рухатись. Але раз ми обіцяли провести таке рішення засідання міськвиконкому, ми його сьогодні виносимо на розгляд. Про тарифи на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах.
На сьогодні ми виходимо з проєктом рішення 10 гривень на пасажира, а для дітей шкільного віку 3 гривні.
На громадських обговореннях були пропозиції від громадян нашої громади дотриматися перевізникам умов стоянки автомобілів в спеціально відведених місцях, дотримуватися маскового режиму і вести облік проїзних документів, а саме видавати громадянам квитки на проїзд. Запропонував ці пропозиції внести до проекту рішення і управлінню економіки проконтролювати виконання даних пропозицій.
Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Рішення прийнято.